Ходи сюди, у нас сьогодні розпаковка, перша в цьому сезоні. Дивись, отримали класнючу модельку на осінь. Я зараз вам її покажу. Все це одна моделька. Чому так багато? Тому що вона дуже-дуже класна. Розпаковуємо. Зараз я вам покажу. Я вже профі в розпакуванні китайських баулів. Хоп, хоп. Так. Достаємо і поїхали. Перше, що ми отримали в цьому сезоні. Осіння курточка торгівельної марки ZeroFrozen. Пакетики, все дуже класно. Якість починається з упаковочки. Так, дивимось. Курточка легенька, 100 грамовочка. Легенька-легенька, так її називають. Всередині підкладинка ColdStop. Одягаю. Ну, вона дійсно дуже легенька. На рукавчиках манжетики перестібуються. Кишенічки зручні. Фурнітура ідеально застібається, відстібається. Так, отримали ми цю моделечку. Зараз давай ще застебнусь. Подивимось. Отримали ми цю моделечку в чотирьох кольорах. Так. Ось так виглядає. В чотирьох кольорах. Зараз я вам всі покажу. І отримали ми розміри норма. От це як на мені норма. Розміри з 48 по 56 та збільшені для вас, великих чоловіків, 58, 60, 62 та 64. Так, дивимось кольори та працюємо далі. Цікаво, це який колір? Army Green. Так, я пам'ятаю. Не хочу вас дуже, дуже довго, щоб ви чекали. Army Green. Дивіться, колір Army Green, він же хакі, але він не хакі. Він такий виходить цікавий. Ось такий. Нові бірочки в цьому сезоні. Кожна курточка йде з пакетиком фірмовим. Так, далі. Це хакі. Наступний колір зараз вам покажу, він прикольний. Він сірий. Ну я так просто від себе кажу сірий. Але він такий дуже-дуже цікавий. Так, я вже з ним з'єднався, так що як будто я в ній ходжу. Так, колір сірий. Далі.